Лежить, куняє. На вулиці сніг. Не виходить. На що воно йому надо? Тут тепло, хорошо. Да? Чубок. Чи він стоя спить, чи сидя, чи лежа, чи як він? Ти спиш? Та ні, наче не спить. Так, хлопці, всім привіт. Кому цікаво, кому не цікаво. Ось мій контакт. Займаюся тим, що виготовляю вали до дровоколів, моркви. Так, дивіться, то підписник мене питає, що ти робиш. Та що, робимо, ліпимо, варимо, точимо, обтачуємо. Все. Це всі дядьки знають, чи є це. І сто посадка, і сто чотирнадцять, і Ахтирка, все тут. Так, Руслан, то готово, завтра відправлю, поїде. Подшипники поміняв, ну то ми в личных, так сказать, повідомленнях поспілкуємось. Так, за цим номером можна замовити. Ялиночка работает. Що я вам ще хочу показати? То, що срач, то такое, то робочий, робочий момент. Зараз світло дам. Де воно тут? Есть. О, дивіться. Отакий станок. один А шістсот шістнадцять. Станок в робочому стані, станок комплектний. Станок продається. Розказую, що тут так. В комплекті йде двохсотий патрон з прямими кулачками. Зворотніх нема, там ключ якийсь до нього є. Цей ключ дам. Що, щось є. Цей патрон в комплект не входить. Що тут? Все він, все він працює, все він чітко грає. Працює від частотника на прямому приводі. Тобто коробка передач пошла в утиль. Ну, вона на дело пішла, но то вже другий вопрос. Там встановлений замість того рідного мотора чотири кіловатного, там три з половиною чи чотири, чотири, по-моєму. Встановлений мотор півтора кіловата, тисячу обертів, фланцевий. Тобто воно на прямому приводі. На два ремішка. Ну, то кому цікаво, то я покажу. Я не раз ще буду показувати цей станок. Так, стан, стан робочий, стан під ремонт. Тобто працювати на ньому можна, робити на ньому можна.
Ну, треба його робити, доводить до ума. Мені ніколи. Мені ніколи, є другі задачі. В общем, бабка. Все тут чітко, шкала, ніде не ржава. Бабка, кстати, без люфта. Вот. По направляйкам выработки нема, бо вони кальоні. Выработка по супорту. По супорту выработка, по направляйках нема. Ну і тут, звісно. Звісно, що станок якихось там бородатих хергодов. Ось. Хочу за нього тисячу доларів. Отак як є, по Харкову, по області. Станок у Харкові. Харків знаходиться. Кому треба, додаткове щось там розкажу, покажу. В общем, все грає, все працює, різьби ріже, отвори. Ну, на сорок міліметрів я сверлив отвори. Звісно, що не зразу. Звісно, що в два сверла. Отака система смазки тут. О, ну да, охолодження і смазки. В общем, кому цікаво, тисячу доларів, будемо домовлятися. В кого нема три фази, частотник останеться, скину на частотник. Купите собі частотник двісті двадцять вольт, там переділаєте під трикутник і вперед. В любій майстерні, в любому гаражі він стане. Я ж кажу, бачите, як він стоїть до стіни. Ну ось. Ось поперечка. Ну скільки тут? Ну, ладошка влазить. Тобто він стоїть аж під стінку. Ну, хто дивився такі станки, той знає, що там двигун ще торчить сантиметрів на шістдесят, а то на сімдесят. В общем, отакий дракончик. Родной проводки немає. Лампочка есть. Ну, в общем, тисячу доларів. Я не знаю там. Хто не знає, що таке тисячу доларів, дзвоніть, я поясню. В общем, зрозуміло, в кого нема три фази, частотник останеться тут, а вам скину, купите собі на Аліекспресі частотник і будете працювати від розетки. Так, все побалакав, контакт показав. Ще бачку. Ну, ніс ховає, видно, сніг буде добрий, бо вже не виходить на вулицю. На ніч готується.
Так що то такі діла, хлопці. В общем, хто замовляв ці вали, робота йде, я все помню, все робиться. Хто без черги вскочив, тому теж попаде вал. Ну, а що, так теж буває. В общем, все пока, пока все по плану. Все, дядьки, ще ось телефон покажу свій, може, кому треба. Все, дякую за перегляд. Ну, то такое.